Дрея чудово, вона творча, смішна і знає, як рухатись. Покажи, як ти цілуєшся. Познайомся з моєю ненормальною донькою Алекс. Шоу, у якому мами ходять на побачення з потенційним любовним інтересом їхніх дітей, це справді сильно. Але таким же було розважальне телебачення ранніх нульових. Побачення з мамою – це проект mtv, який крутили у нас також на новому каналі. Особисто я в той час дуже любив дивитись всі ці їхні крінжові шоу, вони були справді смішними. Але, як виявилось, на сьогоднішній день Date My Mom – це справжнє втрачене медіа. Його нереально знайти взагалі ніде. І я не кажу про офіційний легальний перегляд. Його немає навіть на торрентах взагалі. Є лише один епізод, який можна подивитись повністю, він є на YouTube, це серія про хлопців, тобто де хлопець гей шукає собі хлопця. Хоча я пам'ятаю, що там були і інші дуже смішні серії, але з них, ну, залишились якісь лише короткі нарізки чи просто окремі кадри. Власне, тому сьогодні ми будемо дивитись те, що є, але не переживайте, цей епізод не менш смішний за будь-які інші. Тож познайомтесь з Джеремі, який буде нашим головним героєм у цій надзвичайно крінжовій подорожі з пошуку справжнього кохання через побачення з мамою. Я люблю гарячих хлопців, а не тих, хто думає, що він гарячий. Іншими словами, некрасиві йому не подобається. Починаємо шоу з лукізму. Порядок. Час зустрітися з матусями і знайти собі коханця. Я Дайен, мені сорок дев'ять. Я Джош, і мені двадцять один. Ми виграємо, тому що ми дивні. Я заміжня вже двадцять вісім років, і у мене четверо чудових дітей. Троє. Гадаю, ти хотіла сказати троє чудових дітей і Джош. Колись я займався го-го, тож я можу танцювати та вигинатися, як тобі потрібно. Я горда мати. Окей, ну саме це ти одразу й розповідаєш про себе потенційному партнеру, правда ж? Про те, який ти гнучкий. Так, я люблю зв'язування, тож якщо цей хлоп обере мене, я покажу йому дещо дивакувате. Слухайте, я не буду жартувати про якісь там чиїсь фантазії, чи якісь кінки, фетиш, але знаєте, мені здається, для всього є свій час та місце. Поряд зі своєю мамою, сподіваюсь, інші мамці готові бути відшльопаними. Мій зад болить. А, о, я зрозумів. У них просто якісь не дуже здорові відносини. Тоді все окей. Це буде космічно, давайте мені маму номер один. У цьому шоу перед побаченням учасники завжди спочатку розмовляють з мамою, наче типу як готують їх до побачення, кажуть їм, що вони мають про них розказати, що запитати. І це загалом цілком логічно, так можна дізнатись про людину більше. Але тут учасники частіше фокусуються зовсім не на тому, що треба. Раптом він спитає про кількість сексуальних партнерів.
What if he asked me how many sexual partners you've had?
В люди ти вже виходив, зрозуміла.
Walked around the block, have you?
Виходив, вибігав, згинався, крутився, чого лиш не було.
Walked, run, bent, twist, name it. <laughs>
Добренько. Ну, скажу так, мама цього чувака справді його підтримує, бо ж, знаєте, не варто когось засуджувати лише за кількість сексуальних партнерів, правда, було багато, ну окей. Але знову ж таки, чи потрібно твоїй мати знати про все це? Мені треба трохи поговорити про зв'язування.
You want me to talk about the bondage a little bit? Do you?
Well, why not?
А чого ні? То що мені сказати?
What do you want me to tell them?
That I'm the master, she's the bitch.
Що я хазяїн, а він сучка. Зрозуміла.
Gotcha.
Вони правду сказали, коли назвали себе фріки, а? Аго!
Hey.
Привіт, я Даєн. Я Джеремі. Мені подобаються вінтажні авто, тож ми підемо у ресторан Кархоп.
Oh, car hop. Okay, sounds good.
Добре, звучить гарно.
Ready to go.
<laughs> Чому він виглядає наче з того мемного фото Кевіна Джеймса, знаєте? О, я дуже люблю вінтажні тачки. Чи варто сказати Даєн, що вона забула своє взуття?
Should I mention to Diana that she forgot her shoes?
Стоп, вона реально боса пішла. Джеремі милий.
Jeremy's cute.
Джош би йому вжарив.
Josh would bone him.
Щоб вписатись у вінтажний кархоп, потрібно мати вінтажне авто.
To fit in in a vintage car hop, you gotta have a vintage car. So this is Gloria.
Це Глорі, вона шістдесят дев'ятого року.
She's a sixty-nine. It's my favorite year.
Це мій улюблений рік. Хворий дурко, я не здивована. <laughs> Ну ти малий збочинцю, це ти ще про мого сина не знаєш, він таке робить. От він по-справжньому ненормальний, він би тебе так вздрючив. Готова вивчити декілька рухів свінгу?
So you ready to learn some swing dancing moves?
Так, я готова. Ну ж бо, отак, отак. У тебе ноги від цього не болять?
So do your feet hurt at all from this?
Та де там, я ніколи не ношу взуття, мої ноги і є взуття.
Oh, hell no. I never wear shoes. My feet are a shoe.
О господи, ні, твої ноги це не взуття, Даєн. Я реально не можу з її босих ніг. Типу, чому? Навіть якщо вона була хіпаркою в юності, ходити босоніж містом, і це ж вони в Лос-Анджелесі десь, я знаю, що в Австралії таке модно, ну бо у них, напевно, чисто, а у ел ей, не знаю, у кращому випадку ти наступиш просто у калюжу сачок, у гіршому, ну це буде якийсь шприц. Давай перепочинемо, вип'ємо мілкшейк і поговоримо про твого сина.
Let's take a break and have a milkshake and talk about your son.
Звучить круто.
Sounds awesome.
Що мені варто знати про Джоша?
Tell me what I should know about Josh.
Він любить ходити на танці, що він любить зв'язування.
He likes to go dancing, do a little bondage.
Я певен, це здивувало б кожну. Абсолютно природня реакція. А як Джош виглядає поза бандажним образом?
Tell me what Josh looks like outside of bondage clothes.
Він дуже високий, метр вісімдесят вісім.
Very, very tall, six two.
Ідеальне тіло.
Perfect, perfect body. Um, he has a big, giant black coat that he wears, and people call him Neo because he looks like Keanu Reeves.
Ем, у нього є довгий чорний плащ, який він любить. Через це його називають Нео, бо він схожий на Кіану Рівза. Oh my God, ці ноги, вони ж чорні. І це вона просто на тому ж місці просто трохи потанцювала. От які вулиці у Лос-Анджелесі брудні. Так виглядають ноги ожившого зомбі. Як її взагалі пустили у цей білий салон цієї вінтажної тачки з такими ногами?
I'm strangely turned on right now.
Зараз я на диво завівся. Це він каже точно лише тому, що не бачить ніг мамці. Він часто ходить на побачення?
Does he go out on a lot of dates?
He doesn't really date per se.
Не те, щоб на побачення. Він приводить когось додому, я питаю, хто це?
He's got friends. He'll bring somebody home.
А він каже, що це лише друг.
You know, I said, so who's that?
Це означає, що він його вжарить.
He'll say, it's just a friend, which means he bones him.
Він горце і шариш. У нас з ним одна кімната, я сплю на розкладному кріслі, і я кожну ніч чую, як він гатиться з новим типом.
That's interesting, to say the least.
Це цікаво, якщо можна так сказати. А і справді, ну що на таке взагалі можна відповісти? Джош виглядає так, наче боїться задавати наступне питання, враховуючи усі попередні відповіді мами. У нього є класний батіг.
Josh has got a lovely whip. Are you a good bitch?
Ти гарна сучка? Ні.
Якого біса? Дякую, що це за питання взагалі? У твого сина є якісь таланти?
Does your son have any special talents?
О, добре, що ти запитав, мій син може запхати свою ліву руку комусь у дупу аж по самісінький лікоть.
Well, actually, he used to dance for hire.
Насправді він колись танцював у клубах. Він був хлопчиком Гого.
He was a go-go boy.
Гадаєш, ти зможеш показати мені якісь його рухи?
Do you think you could show me some of his moves?
О, ні.
A little bit of Josh. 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 Yeah, yeah, you like that, don't you, boy?
Так, тобі це подобається, хлопче, правда ж? Ні, я дуже сумніваюсь. По-перше, він гей. По-друге, він міг помітити твої чорні від бруду ноги. Я гарно провів час? Я теж.
Me too.
Це неправда, ну це просто неправда. Далі у шоу після побачення мама повертається додому і розповідає зазвичай своїй дитині, як все пройшло. Тобто ця передача не дає глядачу ані хвилини на відпочинок від усього того потоку крінжі. Йому було цікаво, як ти танцюєш, тож я трохи на ньому станцювала.
He wanted to know how you dance. So I kind of danced on him a little bit.
Мам! Треба було сказати, що перший контакт дістанеться мені. Занадто багато інформації. Знову. Але давайте перейдемо до другої сім'ї та до другого побачення. Я Крістіна, мені п'ятдесят один.
I'm Christine and I'm fifty-one.
Я Нік, мені дев'ятнадцять.
I'm Nick and I'm nineteen.
Я реально збираюсь надерти іншим матусям зади.
And I'm gonna kick these mothers' asses for real.
I'm not really into sex.
Мене не дуже цікавить секс, знаю, це дивно, але пофіг.
I know that's weird, but whatever.
Слухайте, ну це нормально, у цьому немає нічого взагалі такого поганого. Я певен, що цей хлопець обере нас, бо моя мама чітка.
I know this guy's gonna pick us because my mom's the
You heard?
Ви чули? Так, стоп, що відбувається? Чому ця біла жіночка середніх років говорить, наче гангстер-репер західного узбережжя? Типу, це ж явно не окей. Я не експерт у расизмі, але мені здається, що це саме той випадок. Я, звісно, дублював все це, але ну це повний треш. А, ні, я думав, гірше вже не буде, але буде. Якщо не бажання займатися сексом, це цілком окей, то у свої двадцять років давати наче ти динозавр у себе на задньому дворі, це вже справді дивно. Я реально штучка, тож мамці варто стерегтись мого джему. Крістін, перестань, я навіть не знаю, як це перекласти. Спершу запитаю у нього, хто йому подобається більше, Брітні Спірс чи Крістіна Агіляра.
First thing that I want you to ask him is if he prefers Britney Spears or Christina Aguilera.
Це просто Крістіна. Ну, бо Крістіна Агіляра, бла.
Because Christina Aguilera,
О, фух, окей, ти просто хейтер. Але добре знати, що для нього це найважливіше питання, на яке він хоче мати відповідь від свого потенційного партнера. Життя у нульових виглядало набагато простішим. Будь гучною, будь дотепною і балакай гетто.
be really loud, be funny, and talk ghetto.
В натурі? Балакати гетто, о господи, часи точно змінились все ж, а? А що я йому скажу про твою ситуацію з роботою?
What am I gonna tell him about your job situation?
Тільки не кажи йому, що я безробітній.
Please don't tell him that I don't have a job.
Я виглядатиму справжнім довбаним лузером.
I look like such a freaking loser.
Ти є лузер, ти робиш вигляд, наче ти великий динозавр, що пожирає маленьких динозаврів. Кажи йому, що я воджу людей на авто.
Tell him that my job is to chauffeur people around.
Мені здається, це офігенськи.
I think that's
Ця сім'я явно має якісь проблеми. Дай йому знати, що я не дуже цікавлюсь сексом.
Make sure you also let him know, too, that I'm not all that into sex.
Спитай, чи він тільки за секс, чи шукає справжніх стосунків.
So ask him if he's all about sex or if he really wants a serious relationship, and just let him know that I'm here for a serious relationship and not just a hookup.
Скажи йому, що я тут саме заради стосунків, а не просто муток. В натурі?
Вам до слова, якщо подобається це відео, то втуліть йому лайк і підписуйтесь. А ще краще, якщо ви підтримаєте цей канал своєю гривнею. Ну, як мінімум, за цей мій дубляж передачі, хіба ж так не прикольніше все це дивитись. Є монобаза для місячної підписки або ж монобанка для разових чайових донатів за гарно проведений час. Дуже-дуже усім дякую. Привіт, я Крістін. Привіт, я Джеремі. То що ми будемо робити?
So where are we going?
Uh, today we're gonna go stir up some trouble as Bonnie and Clyde.
Сьогодні ми заваримо кашу, наче ті Бонні та Клайд.
Sounds
Звучить класно.
Let's go. Christine looks harmless.
Крістін виглядає невинно.
I hope she knows how to get gangsta.
Сподіваюсь, вона знає, як бути гангстером. Ні, вона знає лише, як по-расистськи імітувати гангстера, але окей. Як звуть твого сина?
What was your son's name?
Nicholas, wow!
Ніколас. Вау, що ми будемо робити?
What are we gonna be doing?
Ми зараз заліземо на заднє сидіння і ти лупитимеш по склу автомобіля, як Джек і Роза у Титаніку. Як думаєш, що ми ще будемо робити? Я подумав, ми одягнемося як Бонні та Клайд.
I thought we would dress up as Bonnie and Clyde.
Круто!
Cool! Check this out now.
Заціни оце! Ти виглядаєш чудово.
You look great.
Та, я виглядаю до бісу сексі.
Jeez, I look sexy as hell.
Вона продовжує дуже сильно мене розчаровувати. Я сфотографую тебе біля автомобіля.
I'm gonna take a picture of you in front of the car. Make it provocative for me.
Давай щось провокативне. О, я можу бути дуже провокативною.
I can be very provocative.
Отаким, дітки, було життя до Інстаграму. Гадаю, що зробити спільне фото.
Think it's time for us to take a picture together. Put your arms around me, baby.
Обійми мене, лялю.
Let's hop in the back seat.
Застрибнімо на заднє сидіння. Ти що, заграєш зі мною?
Are you trying to get frisky with me?
Я хотів би загравати з твоїм сином, пам'ятаєш?
I'm really trying to get frisky with your son, remember?
Oh, that's right.
А, точно, забудь про це.
Forgot all about that.
Дурненька гетерожінка.
Silly straight woman.
Це просто ор. Silly straight woman. О, у мене є питання.
Oh, I got a question to ask you. Who would you prefer, Christina Aguilera or Britney Spears?
Кого б ти обрав, Крістіну Агілеру чи Брітні Спірс? Крістіну.
Christina.
О, перший червоний прапорець для пожирача динозаврів. У Ніка є мулька щодо Брітні Спірс, він вважає її супер гарячою.
Nick really has a thing for Britney Spears. He really thinks she's hot.
Гей, хлопець, якому подобається Брітні Спірс?
A gay guy who likes Britney Spears?
Шок.
Shocker.
А проте, може, не все у світі аж так змінилося. Тож чим Нік займається по життю?
So what does Nick do for a living?
He's a, a chauffeur.
Він шофер. Мені вже дуже шкода цього хлопця. У нього було вже два жахливих побачення. Як він досі тримається? У нього багато цілей у житті?
Does he have a lot of goals?
Зараз він...
Right now, he, he doesn't have, you know, the goals
У нього немає, знаєш, якихось цілей. О, у нього немає ніяких цілей. Він просто розставляє своїх іграшкових динозаврів у дворі і робить вигляд, наче він найбільший з них. Наскільки я знаю, зараз він займається усім, чим може.
as far as I know, doing anything right now.
Вона не змогла придумати жодної хорошої штуки, яку могла б розказати про свого сина. Вона придумала купу расистських фразочок, але нічого, що могло б прикрасити образ її дитини. Ну, могла б вже хоча б про той міні-акордіон розказати. Хоча тут теж я не певен, що це плюс. У мене є ще питання.
Um, I have a question to ask you.
Ем... Тобі подобається Крістіна чи Брітні? О, я це вже питала. М-м.
Are you into sex a lot?
Ти сильно любиш секс?
What do you mean?
В сенсі? Я сказала те, що сказала, чи ти любиш чпонькатись? Тому що мій син ні, у нього немає роботи, немає цілей в житті, він любить тільки Брітні Спірс, і ще він не т**ться. У мене був секс, але я не сказав би, що думаю лише про секс.
I've had sex before, but I wouldn't say I'm into just sex. Has Nick ever had sex before?
У Ніка вже був секс?
No, he hasn't.
Ні, не було.
A gay virgin?
Цнотливий гей?
I've never heard of that.
Ніколи про таких не чув.
Я гарно провела час із Джеремі. Сподіваюсь, він обере Ніка. Я дуже сподіваюся, що ні. Я чудово провів час на побаченні. Я також, а це тобі від мого сина. О, це мило. Крістіна була шо-шо, але її син звучав скоріше як шо. Краще й не скажеш, друже. Нік, Нік. Мам, чому вони завжди виглядають так, наче не чекали, що мама взагалі повернеться з побачення? О, ти зробила, як я сказав, щоб я виглядав краще, аніж є. То ти запитала у нього Брітні чи Крістіна? Він сказав... Я зараз мру. Стоп, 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 в мене серце калатає. Крістіна! Бах. Гадаєш, він думає, що я сексі? Я думаю, він вважає тебе гарячим. Це було дуже погано, але будемо сподіватись, третя мама і третє побачення буде хоча б трішки краще. Для хлопця, звісно, бо ж нам лише в кайф, коли воно все-таки трешове, правда? Привіт, я Дженет, мені сорок сім. Я Деніель, мені вісімнадцять, і я ще та штучка. Я заміжня вісімнадцять років і маю трьох неймовірних дітей. Поки що вони виглядають найкраще з усіх, як на мене. Я забираю свої слова назад. Деніель дуже добрий та люблячий, і він любить догаджати людям. Добре, насправді зараз це дійсно найнормальніша пара, не видно тих от ноток божевілля в очах. Деніел не грає на міні-акордеоні, не пожирає динозаврів і не лупить свою маму по сраці. Все наче пристойно. Деніель чудова дитина, він трохи зухвалий. Зухвалий з біса так. Це вже якесь божевілля, але я готовий. Тримайся, хлопче, це твоє останнє випробування. Що мені йому про тебе розказати? Скажи йому, що я люблю волохатих хлопців. Чому, заради Бога, ти любиш волохатих? Це справді найнормальніша мама з усіх тут. Не знаю, з ними прикольно гратись. Я кажу тобі це про нашого батька вже роками. Ой, мам, не кажи цього. Джанет мені подобається, вона щира, і емоції у неї справжні, і реакції, трохи сорому, але це нормальна відповідь на трішки відверті слова. Мені воно подобається. Також запитай його, чи він теж не обрізаний. А чому це важливо? Я сподіваюся, вона виграє. Ну, чи її син. Це дуже смішно. А якщо він спитає, скільки в тебе було хлопців? Не кажи конкретного числа, бо це буде забагато. Лише скажи, ем, мені не потрібно жодних деталей, все добре. Та ну, чувак, підготуй свою маму трохи краще до побачення. Як ти уявляєш, вона буде все це питати? Типу, а, слухай, а яке у тебе хобі? До слова, а ти обрізаний? Моєму сину цікаво, скільки у тебе шкіри на пісюльці? Привіт, я Джанет. Я Джеремі. Приємно познайомитись. То куди ми підемо? Я люблю їсти, тож ми підемо на барбекю у монгольському стилі. Джеремі милий, але він не виглядає дуже волохатим. Перший син був хвойдою, другий був бовдуром. Сподіваюсь, цей підійде мені якраз.
Я теж на це сподіваюся. Розкажи мені щось про свого сина. Його звуть Деніель, йому вісімнадцять.
His name is Daniel, and he's eighteen.
Я обрав монгольське. Ми можемо робити це у монгольському одязі. Вау, mtv у ті часи, певно, взагалі не чули про культурну апропріацію. Зараз ми підемо на побачення у суші ресторан, тому нам потрібно зробити дещо з очима. Він любить хлопців з волоссям.
He likes guys with hair, and he likes the happy trail.
Йому подобається стежка щастя. У тебе є стежка щастя?
Do you have a happy trail?
Так, так, у мене є стежка щастя. О, хлопче.
Oh, boy.
Важлива інформація. Я ношу велике взуття, тож, гадаєш, Деніель зможе таке витримати.
Big shoes.
Велике взуття?
Does that mean what I think it means?
Це означає саме те, про що я думаю? Так, це означає саме те, що ти подумала, Джанет. У мене здоровезний піструн, і мені цікаво, чи справиться з ним твій син. А який розмір у Деніеля?
What size does Daniel wear?
Twelve and a half.
сорок сьомий. сорок сьомий, о. Я так розумію, це меч. Де він навчається? Він ходить у місцевий коледж, хоче бути вчителем математики.
He goes to our local college. He wants to be a math teacher.
Мені це подобається. Хочу, щоб ти спробувала трохи тофу.
Mm-mm. Mm-mm.
Не подобається? Джеремі гарячий, і у нього є стежка щастя.
Jeremy's hot, and he's got a happy trail.
Деніелю він сподобається.
Daniel's gonna love him.
Ну, тому що це все, чого варто шукати у своєму майбутньому партнері. Але я і справді думаю, що ці двоє підходять один одному найбільше. Він тобі підходить.
Yeah, he's good enough for you. He's got big feet.
У нього великі ноги. Йому було цікаво, чи ти таке витримаєш.
And he wanted to know if you could handle it.
Я витримаю. Вони все ще розмовляють про пісюни, я нагадаю. Що ж, настав час приймати рішення. Герой запрошує їх на узбережжя, бо це саме тут завжди проходить фінал цього шоу. Мені подобається, як весь бюджет шоу йде, здається, на саме ці фінальні кадри на пляжі. Оператор кожного разу тут розходиться на повну, судячи з усіх тих крутих кадрів. Я запросив усіх на пляж, щоб дізнатись, який з синів саме той для мене. Якщо Джеремі обере Джоша, я певна, ці двоє робитимуть дику дивину разом.
If Jeremy picks Josh, I know those two are gonna do some freaky together.
Перестань, будь ласка, перестань.
What's up, Jeremy?
Як ти, Джеремі? Порядок, Крістін. Йохани, за кого забуваються інші мамці?
Who doesn't let us think they be?
Я не можу, вона якась, ну, дуже противна. Я так і не зрозумів, чи вона така є, чи це її дивак син сказав їй так розмовляти. Ну, він же сказав їй а, говорити гетто, ну, <laughs> може це пов'язано. Рада знову тебе бачити.
Nice to see you again.
Я теж радий тебе бачити, Джанет. Час оцінювати мужиків, погнали! Смішно, як кожного разу цю сімейку показують під якийсь потойбічний саундтрек, наче як якогось андертейкера з реслінгу.
Diana, I love that Josh is such a free spirit, but I'm looking for something a little more meaningful.
Дайан, мені подобається, що Джош така вільна душа, але я шукаю чогось більш значущого.
I do not want to date your son.
Я не хочу зустрічатись з твоїм сином.
Big mistake.
Велика помилка, чекай, ти побачиш, що втратив.
Wait till you see what you're missing out on.
Не дивно, що він усіх зв'язує.
No wonder he ties everyone up.
Це щоб вони не втекли.
It's to keep him from running away.
Крістін, я радий, що Нік повернувся до навчання, але я не хочу зустрічатись з твоїм сином.
I'm so glad Nick's coming back to school. I do not want to date your son.
Ти гальмо, подивись на мого красунчика сина Ніка.
You suck. Meet my bootylicious son, Nick.
Oh my God, ну чому вони такі? Схоже, відсутність сексу – це не вибір. Ух, це жорстко. Джанет, хоча твій син зависає на MySpace, те, що він сфокусований на кар'єрі, дійсно мене заводить. Я хочу зустрічатись з твоїм сином. Порядок, Джеремі! Ну, він справді обрав найнормальнішого з усіх. Були випуски, де героям не завжди так щастило. Чуваково! Викуси! Жуй сраку, Джеремі! Хейтери хейтять, а ці двоє вже цілуються. Як тобі його вигляд? Він виглядав реально тупо. Oh my God, ці двоє досі цілуються. Оце хімія, оце я розумію вибір. Гадаю, Джеремі потайки сучка. Він не витримає такого хазяїна, як я. Мені здається, що після цього відео, після перегляду цього шоу, я вже не той, ким був раніше. Звісно, я дивився це шоу підлітком, я пам'ятаю трохи, яким воно було, але щоб так освіжити пам'ять, ну, я дійсно забув, яке воно насправді крінжове. Але водночас і дуже смішне. Шкода, що більше його неможливо ніде знайти та подивитись інші серії, але добре, що є хоча б це. Є, правда, одне виключення, є українська версія цієї передачі, вона також є на Ютубі, лише у одному екземплярі, здається, його по ТЕТ показували, хоча я ніколи не дивився. Але, ну, мені здається, оригінал набагато кращий, та й перекладати російськомовних учасників з того шоу якось мені не дуже хочеться. Але далі я хочу зняти для вас відео про, може теж пам'ятаєте, про обшук та побачення Room Raiders. Це ще одна абсолютно божевільна легенда mtv, тож має бути так само весело. Не забувайте кинути дві гривні чи скільки є на збір на дрони від фонду «Твоє майбутнє». Ви самі знаєте, як це важливо. А я ж тим часом, як завжди, буду дякувати усім своїм спонсорам, чиї імена зараз і літають навколо мене на ваших екранах. Без вас мені було б набагато важче робити усі свої відео, тож я безмежно дякую кожному та кожній з вас. Ви найкращі. Та наразі, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні, тому ви, будь ласка, бережіть себе, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Бувайте!
Ой, я знову забув вам записати луну. От дивіться, як ми. Отак. Отак сьогодні. Поки монтується відео, вона отут. Ха-ха.